Велике Рівне – день народження міста. Саме так називався марафон, який відбувся тридцятого серпня на телеканалі «Ритм». У студію завітали дванадцятеро цікавих гостей, серед них місцеві політики, історики та митці. Вони ділилися своїм баченням майбутнього Рівного та висловлювали думки про те, як зробити місто кращим для людей та помітнішим серед інших міст України.
Наше майбутнє – це наші діти. Ви знаєте, як би там не було, що б ми не будували, яку б інфраструктуру не розвивали в нашому місті, якщо ми не будемо плекати наше майбутнє, то нічого не буде. Це буде просто будівлі, це будуть просто механізми, це будуть просто якась індустрія і не буде в тому людського початку.
Всі запрошені погодилися з тим, що Рівному є до чого прагнути у сучасному світі, проте важливо не загубити свою оригінальну самобутність та автентичність. Депутат Рівненської міської ради Олександр Нестерук, який подорожував містами Європи, зазначив, що Рівне по-своєму особливе.
Да, дійсно, я був в багатьох містах Європи. Перше це Франція, Париж.
Пан Олександр намагається зробити місто комфортнішим для його мешканців, тому цікаві ідеї із-за кордону втілює тут.
Ось, це місто мене чомусь от, цікавить, що там не побуває перше. Декілька, в декількох місцях я був в Парижі, які мені дуже сподобались. Так родилася ідея декілька років назад, і, слава Богу, ми її з міською владою втілили в життя. Це ця карета для закоханих на Лебединці. Вона зараз якоюсь такою є візитівкою. Мені дуже приємно, коли десь показують місто Рівне, ось, і саме на парк центральної Лебединки ось видно цю споруду. І дуже приємно, що там молоді люди зараз мають змогу сфотографуватися.
Освідчитися місту в любові змогли не лише запрошені гості. У акції, яку влаштувала на Майдані Незалежності, команда телеканалу взяли участь близько тисячі рівнян. Люди радо розповідали про те, як та за що вони люблять своє місто.
Те, що воно дуже гарне, і я тут родилася, і багато спогадів.
Рівне люблю за тих людей, які живуть в ньому. Це дуже привітні, дуже гарні, хороші і веселі люди, з якими приємно мати справу кожен день.
Мені подобається в цьому Рівному все.
Всі анкети, які заповнили учасники, будуть брати участь у розіграші цінних призів, результати якого будуть відомі шістнадцятого вересня. Сподіваємося, що день народження Рівного запам'ятався вам виключно з позитивної сторони. Тетяна Іващук у ритмі подій.